Як швидко зробити українські рамки в Inventor і швидко внести зміни, ті зміни, які неправильні в Inventor при підключенні модуля пояснення ЕСКД. Для цього необхідно спочатку скопіювати в папку, яка знаходиться за адресою C Users, Public, Documents, Autodesk, Autodesk 2023, в папку Templates файл, який називається кресленик ДСТУ. Якщо у вас російська версія встановлена, то в папку RURU, якщо англійська версія, то в папку NUS. Скопіювати файл кресленик ДСТУ. Це є шаблон, в якому вже все записано. Всі ці налаштування, всі в ньому збережені. І українські рамки там також є. Далі запускаємо Inventor. Переходимо в проект будь-який, але нічого, ніякий файл не повинен бути відкритий. Заходимо в параметри. В параметрах є у нас пункт "Використовувати бібліотеку стилів". Правою кнопкою миші читання і запис. Готово. Так. Після цього натискаємо "Відкрити". Переходимо в папку нашу, диск C, користувачі, загальні, загальні документи, Autodesk, Autodesk Inventor 2023, Templates. Відповідно від вашої версії, якщо російськомовна, якщо англійськомовна. Переходимо, я в мене російськомовна, тому я переходжу в папку RURU. І оцей шаблон креслень ДСТУ, який я скопіював. Запускаємо його. Воно нам каже, що це не в папці проекта. Да, запускаємо. Після цього відкривається шаблон кресленик ДСТУ. І нам необхідно всі ці зміни, які є в цьому шаблоні, зберегти в нашу систему. Переходимо на вкладку "Управління". У нас тепер кнопочка "Зберегти" активна. Натискаємо "Зберегти". Вибираємо "Да, для всіх", щоб повністю було все "да, да, да". Всі ті зміни, які в цьому шаблоні внесені, вони запишуться в нашу систему. Натискаємо ОК. Воно каже, що не можна буде вернути. Все можна буде вернути, якщо взяти стандартний шаблон, з нього таку саму операцію провести. Натискаємо "Так".
Всі зміни внесені. Після цього закриваємо. Зберегти? Ні, нічого зберігати не треба. Далі переходимо знов-таки в налаштування параметрів проєкту. І читання запис відключаємо. Тобто робимо тільки читання, щоб випадково не внести необхідні нам зміни. Які робили зміни, щоб вони випадково не внеслись. Натискаємо "Готово". Так. Все. Тепер, коли ви будете створювати новий кресленик, натискаєте на білу кнопочку. У вас вже буде відповідно від вашої версії файл кресленик ДСТУ. Вибираєте його, цей шаблон, створити. У вас буде українська рамка. Так. Буде українська рамка. Так. І коли ви будете створювати лінії, то ці лінії також у вас будуть. Для цього треба. Так, зробимо коло. І коли ви будете створювати лінії, то лінії у вас також будуть створені такі, як треба. От я взяв лінію, продовжую, і в мене яка лінія створюється. Якщо треба створити діаметр поставити, то діаметр теж буде проставлятись, якщо всередині отак. Як по стандарту ДСТУ. Все.